Ultra One, be advised, threat level is high in this AO.
Тачка була.
Expect contact.
Там.
Так, там була.
На карті з'явилась. Ось що вона.
Ні, це була, але тут люди пішком прибігли.
Щойно було.
О, скло б'ють. Він, мабуть, побіг в сторону машини.
Угу.
На кришу лізе.
На криші є, чекай, не вилазь, не вилазь!
Та я ножа кинув, але не попав.
Нокнув його. Зараз спробую, може.
А він. А його тімейти. Ага, теж.
Хтось є зараз. Зараз спробую.
Ні-ні, він ще не лізе.
Бля, мені здалося, що вже лізе.
Уже лізе.
Дебіл.
Там ще один є, ще один є.
<laughs> Блін, не бачу так. Тобі видно чи ні?
Так.
А, ні. Ти нажми Shift, щоб через бок дивитись через цей, ти будеш бачити. Поняв? Від плеча, типу, мене бачити, бо я трупом закриваю весь огляд.
Ну, під нами, я, коли мене перший забрав, то я бачив, що на карті був тут. Що їх тут троє було. Що, попробуємо запушити.
Позабирай зброю, якщо є місце.
Там нічого, о, снайпер. Друга команда підходить.
Ага, поняв.
Треба забрати того, що в магазині.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Зараз в мене відхилиться ХП.
Stay alert.
Ідемо.
Флашечок може трошки дати.
Флашки є.
Десь обережно, десь за кутом може стати.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
<laughs>
Engage at your discretion.
Засиду.
Так, снайпер ще не підходить.
Ну. Ой, блін. Ой, як мені подобається. Через стіни стріляють обережно. Він взагалі не бачив мене. Я не висовувався, прилетіло з 280.
А, бачу.
Да, він читак, блядь, та ви задовбали, серйозно.
Ага.
Чуєш, є. Він на мене навіть не виглядає, він не може знати, де ми.
То їдем звідси.
Да, давай, давай, пішов він.
Он мене прострелює. Давай на багі. Або його пробувати його переїхати може.
Ой, блін, ну що ж це, блін? Та, блін, не знаю.
А ну, зараз я гляну, скільки.
А, їх там двоє. Давай наліво. О.
Ймовірно, це той, хто по нам стріляв.
Давай кинемо на нього репорти. Може, вони.
А це можна прямо зараз?
Да, тільки треба зайти в будинок. Може, вони ще
Tac
Просто я не певен, що то
не.
Helo is moving in your direction.
був він.
Так, report.
Чуєш, я не певен, що то був він, щоб ми невиновного не це його.
А яка різниця? Я думаю, що він.
Та ну давай, Ctrl-Alt-D.
Якщо не виновний, то йому нічого не буде. Якщо чити, то <laughs> я його знайшов.
А мене.
Викинула. Дивись, я кинув цей.
І викинуло?
Да, я кинув report.
Ага, да.
Тобто, і вони кинули.
Ctrl-Alt. Чекай, чекай, а як ти знайшов? Я бачу, а мене нема, мене взагалі тут, ну я не знаю, раз, два, три, чотири, вісім людей.
А він був у списку. Один, два. Він в мене п'ятий в списку. А, я все одно не можу в чаті писати.
Цікаво.
Ну таке, ладно, їдемо тоді.
А у мене, чуєш, вісім людей в списку, але його нема. Боже, раз, два, троє китайців. О, адський Петруш.
Ну,
Чекай, це кацап по-любому.
у нас машина, люди, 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 люди.
Блін, бля.
Ultra One, squad mate is down.
ВХ.
You are taking effective fire.
Вон ще один ВХшник.
Ну да, як я знаю.
І я не можу на що написати. Nice VH noobs. Wait ban. І тупо два ВХшника.
Бля, гля, та ти що, він навіть не намагається прикидуватись, він тупо через.
Overkit і PowerPuff. Треба кинути жалобу. Джокер.
О.
Може, по вертаку. Або з вертака.
Ultra One, a squad mate is down.
Снайпа, точка, що це таке?
You are taking effective fire.
Єба.
Мінус 3.
Бать, хорош.
Так,
132 рівень. Якийсь він стрьомний там тип.
з бойового.
Ще точка.
Вертак вас сів.
Я знаю. Це так, це так. Віддав Ваню аптеку, блядь, красу, блядь. Тепер сам без аптеки. Що таке?
А, ти вижив?
Я вірю, я в воду впригну.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Що?
Ultra One, the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is active in the area.
Все чи так?
Your call if you want to go after him.
100% чи так? Та що ти дивиш?
Чи так на бойовому?
У мене медик.
Та вони знають, де і куди стріляти. Вони через воду попадають, блядь. Ні, то все, в мене точно нема що блядь. Так. Так.
Ну.
Єбать. Що це було?
Щось таке як Локвуд чи ваншотне.
Та це чи такі?
Може ти мене підняти чи ні?
Та чекай, я вже почти Саню підняв.
Може, один попробуй.
Там похер. Тим,
А якщо вони чи такі?
Not dead yet. Get moving.
Неизвестний хакер. Ну да.
Тобі треба броня?
Плашки?
На аптеку тобі. Я свою віддам.
А в тебе що? Та в мене є. А ні, нема.
Та в тебе медик, я все одно в мене менше шансів встати.
Чуть пробуйте мене підняти.
Щось перелетіло щось.
Єбать, в упорі!
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Піднімайся, піднімайся.
Біжить, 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 біжить.
Да, чи так.
Да, він по стіні стріляє, блядь, ти питаєшся.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Nice, аїмнув. Он, неізвісний хайтер і оверкіт.
Це, це.
Да, по стіні.
По стіні стріляв, він ще не вийшов, він вже стріляв по стіні, блядь.
Да. Це чи так?
Блядь.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, що?
You are taking effective fire.
Це бот чи що тебе?
Та де?
Іван.
А де він сидів?
Іван на. А що, з Локвуда чи що?
Та де снайпи якоїсь?
А, он світить. А, в мене нема снайпи, в вікні світить.
У мене є снайпа, чекай.
Та ти що, він мене за дві пульки. Пульку.
На це вікно перебіг, нібито.
Єбать, що я промахнувся.
Мені здається, він під іншими вікнами.
Ра-тра-та-та, каже.
Тут ніби хтось топав. Да.
Да.
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, там двоє.
You are taking effective fire.
Ого, він з ВХ.
He has increased in the area. Keep your eyes open.
Або за імом. Він за імом.
Кидай репорт, може.
Та, і він мене щось теж так.
А в нього аїм. Я рапорт кинув, але йому нічого за то. Тікай звідси, мабуть.
До нас прям?
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, розбив.
You are taking effective fire.
Єбать, там дохуя.
О, блін, тут бот. Ой, бос.
Бля, пацани, ви що?
Та мене бос збрив.
Мене Наруто вбив.
Пиздец, короче. Ні, в мене така сама фігня, я щас попробую перезапуститися, пацани.
Non, non, non.
Поки без мене.
Ça va monter.
Привіт, привіт. А там репорт нажимаєш і ти бачиш.
Тихо, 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 пацани.
Перший поверх.
Не чуєш, не чуєш.
Oui, ah oui. Oh, j'ai pris une balle de snipe. Ouf.
Єбать, це бомж.
Ой. Бігають.
Ultra, be advised, killing operate. Ultra One, a squad mate is down. Taking effective fire.
Ти відлунув чека?
Я двох забрав.
Да мене, да, я виключив нахуй ігру, блядь, сейчас запускаю знову.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
Мене лагає страшно. Короче, все, весь комплект. Втрата пакетів, довга сторінка, хуйо, майо, вот так, просто 4 надписи, все постоянно.
Ну, хорошо. Мгм.
UAV is bingo fuel.
Забрати.
Дякую. Це я, це я.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Та бля, вони піздець.
А то де? А поліцайці?
На вході. Ні, на вході на катомі. Цей вході кощей.
Внизу?
Дав по м'ясу дав.
Відбив. Отут.
Там?
Ну, їх було двоє мінімум. Другий був тут ближче десь. Але де вони тепер, невідомо. Ой, ви полетіли?
Ой. Двері відкриті.
Ultra One, a squad mate is down.
Їбать.
You are taking effective fire.
А де він був?
А це анім, ВХ.
А, чи так, він мене через стіну бив.
А з кощея? З сторони кощея?
Да.
Я відходжу. Він по мені далі навалює, хоча я вже вибіг.
Єбать, через ящики хуяри.
Да.
Ultra One, a squad mate is down.
Ніхуя.
You are taking effective fire.
Кидай репорт.
Да, зараз я відійду, теж кину. Глянь.
Я кинув.
Да, він.
Він по мені тут.
Тупо через стіну. Єбать, ти що? Єбануть.
Там двоє, причому через стіни рубали, не один.
Да, Рокі і ще хтось.
Це просто. Як прошиває, ні?
Прикинь, він коло бункера стоїть і горить, типу, стрілять в бетонну стіну.
У мене плашок немає, я, коротше, що, на евак іду?
Ну.
Хтось їде.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Угу.
Ну що, так вони пішли, навірно, чи ні?
Я думаю, що ні.
Або за мною женуться.
Та хай виходить і все, хоч лут збереже. Сенс туди йти. Це ще їм.
Коротше, оце.
Так.
Пішов. Ну, якби нам до висотки підійти. Ну він, ну, ідемо, він в нашу сторону не дивиться.
Давай, давай.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Він дивиться в іншу сторону, тут на куту стоїть. О, тут під мостом.
Мені плашки і патрончики.
Я плашки на три штуки скину.
Магазини.
І на патрони на пістолет. Ну, тут небагато, 28, але.
Ні, нормально, вже краще. Можемо в магаз зайти, воно майже по дорозі нам.
Угу. А, маску я кидаю.
Actual to Ultra One.
Вибирай любу.
ISR confirms the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is near your location.
Дякую.
Але в магазин треба йти водою.
He has a contract on his head. Take it if you want it.
Добре.
На Накатомі поки що не бачу. Ну, щоб не спалитися. Машина якась їде. Люди. Я думаю, люди, бо швидко поїхали. О, і тут вийшли, дуже дивно.
Ні, вийти могли, просто я коли мітку ставив, просто нас.
Ні-ні, по мені стріляє. Це ще один ВХшник.
Ultra One, a squad mate is down.
Ага. Та ви заїбали, ну.
You are taking effective fire.
Ой.
Тупо ВХ. Китаєць точно ВХ, а той точно видно.
Та я тільки висунувся за краю, він одразу побачив мене, хоча не міг взагалі.
Та я у воді, бо він мене в воді почав ще.
А ти під водою, так.
Да.
Fucking нубіс ВХ. Ой. Чуваки, купіть собі руки прямі, ну це ж просто.
Та блін, нема в мене вже кута.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блять, сука, криса йобана, блять, нахуй.
Я бачив отут нібито когось.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Він там, він за цим, да, за маяком тут сидить, никаться. Він внизу, внизу.
А як він? Почув чи що?
Я не знаю, де він. Да, глянь, він в ВХ грає.
Бля. Це да?
Да, він ВХшник. На повторі бачу, він через стіну за мною вів. Прицілом.
Flyover.
Copy that. UAV online and off.
Hostile UAV in the area. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Requesting recon.
Me aimbot? Me? Me?
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Читери не так сильно палять.
Команда настріляє по нам. Тут і два ящика є зверху.
Ага. Вони не до нас.
Ну, не два, три.
На гору поїхали.
О, це АІМ якийсь.
О, бля. Майте совість, блядь.
Back up! Loading AP rounds!
Піти.
О, чекай, там workbench був згори?
Вон, трійка до нас біжить. І справа один. АІМ біжить, АІМ. Тікаємо в воду. Тут мотоцикл є.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ой, бля, як вони заїбали.
Це той, що перший нас напрягав.
Hostile UAV in this sector.
АІМ, АІМ.
Молодець.
Guys, АІМ. Вони ще й бебки, походу, накопіювали.
Тут два читера вже. Тут поняв, тут читак, котрого ми щойно заблочили, і ще читак з інших каток тут є.
Угу.
У них однакові іконки.
О, за мною женуться. Вони взяли мотоцикл.
Блядь.
Ну, бачу. О, його, походу, викинуло, ні? Бо я бачу, він був особливо небезпечний і пропав кружок. І мені здається, він був уже особливо небезпечний.
Ну, може, ти і правий, може, так і було.
Та я потім подивлюсь цей повтор.
Чи ж? Ага. Ми на півставки в Activision працюємо, чи таки виловлюємо, знаєш, приходиться грати.
Ой, в мене з пістолетом. Ай, два ножа в нього
Ultra One,
Ох ти хуйово.
запустив.
activity is increasing near your location.
Я в нього два ножа дав.
Widziałeś?
А вони в воді були.
Та він з пістолетом, бо він, мабуть, так чи така і забрав.
Dobrze, że tego.
Може.
Все, можеш виводити.
No.
Він уже в текстурах.
А, він вже в текстурах, так.
Ultra One, Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, ні, не в текстурах,
You are taking effective fire.
А, то він телефон.
Допит робить в мене.
Ну один в текстурі. Блін, ми там в текстурі мене забрали.
А,
Not dying today.
Я єдине, що можу, це піднятися наверх.
Ultra One, a squad mate is down.
Сука.
You are taking effective fire.
Ще може бути пушка.
О, бачу, вони ще й.
Це щось забаговане, да?
Да.
Це арбалет забагований?
Да.
Охуєть.
Я ще таке не бачив.
Прикольно.
Салюти, блядь.
Ніхуя.
Hostiles deployed the bomb drone.
Дрон дали.
Єбать, вони секуни, блядь. Їде.
No, no.
Ще один дрон.
Are you?
Просто а ну цікаво, чим закінчиться.
Салюти.
Be
Fucking bitch.
О, броню, броню, броню забирай, швидко.
advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Не їде.
Та й перезарядка.
А, підстволка забагована.
Да.
Я
Алекс, Грего і там ще хтось.
Єба.
Алекс це підствольник. Його можна забанити, його викине.
Блять, аптечку дайте на.
А, вони вийшли.
Да.
О, ніхера.
Походу, не було з чим піднятися.
Our UAV is orbiting the area. Ultra One, activity has increased in the area.
Хтось тишину прожав.
Keep your eyes open.
То я.
Да.
Ultra One, a
Ніхуя.
А їм чик.
squad mate is down. You are taking effective fire.
А,
Yeah,
А звідки?
заебись.
especially when you know what age.
Здалеку?
Ні, під нами, під нами.
His favourite number. They all got shit.
Охуєть.
Блін, я не встиг піднятися.
Піздець підар.
Nice aimbot. Report.
He's got KV.
ВК я їм. Кидайте репорти, кидайте.
I mean, Whisper!
Та я не можу. Мене тільки тобі report виставляє.
Idiot cheater.
Ultra One, be advised, there's an operator hunter in your
Чекай, я кину репорт.
Я
area.
Oh wow, they have a
кину.
Watch your six.
shotgun as well. It's crazy.
Вір.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Hostile advanced UAV deployed. Copy. Advanced UAV is on station. Scanning for hostiles.
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO. Expect contact.